Добре, давайте про світло. І я почну з того, що, по-перше, Google нещодавно оприлюднив таку цікаву замітку, що українці найбільше вбивали і шукали в інтернеті, і це графіки відключень світла, насправді.
Угу.
Да? Це пошук... в пошукачі номер один.
Угу.
Ну, і, а от і графіки відключень світла.
І ще раз як?
Ну, тобто українці найбільше, найчастіше шукали в інтернеті за цей рік.
Так. Ага. Так. Так.
Ну, а от Люда Боровська далі пише: у мене весь день є світло. І що, з чим ми Люду, звісно, вітаємо. А, також...
Людочка, вас можуть заздрити. Тому, будь ласка, не пишіть про це.
<laughs> Краще...
Можуть зараз відключити вас. Ну, навіщо ви це робите, а? Так.
Вичислять, де ви знаходитесь, і все.
<laughs> Так.
Да.
Да, а десь я читав, що Теша позвонила в поліцію і удовими, як сказати, позвонила в поліцію і увідомила, що у зятя є світло, прошу вимкнути.
Так. А я чув, це реальна новина, до речі, п'ятсот дев'яносто три глядачі нас дивляться, підписуйтеся і рекомендуйте.
<laughs> Дякую, дякую кожного, хто нас дивиться. Ми дуже-дуже вдячні. Підписуйтесь на наш канал. Так.
Так ось, а я чув, це справді реальна новина, що чоловік телефонував в службу надзвичайних, ну тобто і в енерго і так далі, і просив, щоб у нього почали відмикати світло, тому що у нього не відмикали світло, і до нього постійно приїжджала теща, і <laughs> сиділа у нього.
<laughs> Красавчик.
<laughs> І він, уяви собі, телефонував, скаже, нарешті відмикайте у нас світло.
<laughs> Красавчик.
Добре.
Молодець. Молодець.
<laughs> Давай, Георгій, про світло.
Так. Так.
Що в нас з новими графіками, тому що Укренерго анонсувало, але це ще було до ударів, нові оновлені графіки, нібито вони будуть більш справедливими, вони заявили, і так далі, тому подібне.
Да, да, да.
Будь ласка, поясни.
<clears throat> Дивись, ну, я скажу відверто, люди, що настільки багато разів говорив президент про справедливий мир, що слово «справедливий» хочуть зараз, щоб воно використовувалось, ну, повсюду. Ну, тому що, ну, я, наприклад, не розумію, що знач-, значить справедливе відключення. От що значить? Можете пояснити мені? Ну, що хтось, ну, <laughs> вот, ну, да, ну, ну, що це значить?
Ну, що когось будуть відключати дві години, когось теж дві години. Ну, мабуть.
Ну, що я можу сказати? Ну, наприклад, там, да, давайте говорити відверто, що, наприклад, зараз в дуже е, важкому стані в Одесі подстанція. Е, поки його відремонтують, е, то що Хмельниці, на Хмельниччину не потрібно давати електроенергію, тому що там будують, ну, ну як, яким чином? Воно, тут потрібно зрозуміти, що ми хочемо. По-перше, я дійсно не розумію, про які справедливі відключення йде мова. Ну, я не розумію.
Ну, вони так заявили, ти ж бачив це.
Відверто, я не, ну, я не розумію. Я думаю, що це такий, знаєш, е, такий пафосна заява, тому що там зараз хочуть змінити керівництво, там керівництво е, тимчасове. І я думаю, що такі, як завжди у нас е, полюбляють, що надати якусь інформацію, що справедливе відключення. Я не розумію. Хай я не роз'яснять, що це е, значить. Я хочу сказати інше. Дивіться, зараз е, відбувається дуже важкий стан е, І е, лінії е, електропостачання, і підстанції сьогодні в важкому стану. Що сьогодні ми маємо? Мирні часи ми використовували сто сорок п'ять тисяч гігаватт-часов на рік.
Угу.
А, з цих сто сорок п'ять тисяч гігаватт, десь тридцять п'ять відсотків це були е, побутові е, споживачі.
Споживачі.
А десь сімдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків це була промисловість, юридичні е, ліца, там, е, логістика, ну інші. І хочу сказати, що ми мали такий тариф низький, тому що у юрі, у юркомпанії були завжди підвищені, і вони, так скажемо, за рахування цього е, субсидірували, да, субсидірували е, споживачів збутових.
Вищі тарифи. Перекривали.
Сьогодні ми маємо трішки іншу картину. Ми сьогодні маємо, е, що е, дуже зросла ціна. Е, да? Ну, наприклад, щоб ви зрозуміли, сьогодні там ми маємо біля там дві вісімдесят, юридичні вже мають чотири і вісім гривень. От Міністерство енергетики Укренерго запустило также тарифы, например, с ноль ноль до семи утра шесть гривен шестьдесят копеек. С семи утра, з семи ранку до сімнадцяти вечора вісім гривень двадцять копійок. З сімнадцяти вечора, це такі пикові часи, десять гривень до двадцяти трьох ноль ноль, і з двадцяти трьох там час до нуль нуль часов вісім гривень двадцять копійок.
Ого.
Про що це каже? Це можу сказати, що це майже два долара ми маємо вже за один кіловат.
Ну, це дуже багато. Ну, це багато.
І хочу сказати, що не тільки зросла так ціна на електроенергію. Друзі, я хочу вам сказати, що підприємства сьогодні отримують квоти. Тобто підприємства сьогодні обов'язково, обов'язково піддають вони ліміти, скільки вони будуть використовувати. А то, що бачимо ми сьогодні, і то, що звітує сьогодні обленерго, вони звітують про те, що у них завжди йде переліміт. Вони кажуть, що слухайте, а давайте ви будете, коли вночі там коштує, наприклад, з нуль нуль ночі до семи ранку шість гривень шістдесят копійок, от починайте працювати з нуль нуль часов. Вони пропонують, але, друзі, ну це неможливо. Ну, наприклад, як я, бізнесмен, можу вам сказати, що, ну, наприклад, ми будуємо І мені дуже важко сьогодні, щоб ребята приїжджали на об'єкт вночі, коли комендантський час.
Вночі.
Ну це просто неможливо. По-перше, друге, якщо хтось хоче працювати вночі, вони хочуть іншу зарплатню. Тобто це вже не зарплата там в двадцять один або в двадцять п'ять тисяч. Вони все хочуть десь п'ятдесят-шістдесят тисяч мати. Тому е, розумієте зараз, чому зростає ціна на все. Кажу, ми на попередній ефері ми говорили про те, що зростає ціни. Так тому чому зростають? Тому що сьогодні ми не маємо фахівців нормальних, які сьогодні можуть нормально працювати. На жаль, їх нема.
Так, так.
Плюс у нас зросла електроенергія, плюс ніхто не хоче дотримуватись тих лімітів, які вони собі підприємства визначають.
Позначили.
І такий, знаєш, накладається такий хаос. Ми, на жаль, сьогодні ми знаємо з вами, що ми е, до війни е, е, у нас було по місяцю п'ятдесят п'ять гігават, а сьогодні, на жаль, у нас двадцять гігават.
Угу.
Тобто ми втратили там, ну, велику кількість, так скажемо, шістдесят-сімдесят відсотків ми, на жаль, втратили.
Потужностей.
Там, да, генерації у нас нема, ТЕЦи, ТЕСи у нас знищені. Да? Тому сьогодні сказати, що ситуація проста, і говорити тому, що а чому у нас, що у нас дорожає, от, будь ласка, я вам даю скільки прикладів там, да?
Пояснення.
Ну не може бути так, що а, з людьми а, там вони працюють вночі, і ти не надаєш їм нормальну зарплатню, вони працювати не будуть. А, тобто всі хочуть працювати днем. А, а, якщо вони працюють днем, то це йде переліміт. Переліміт це, а, а зараз же як відбувається?
Додаткові кошти.
Як, якщо ти а, а, використовуєш електроенергію більше, чим ти заяви, зробив заяву, то ти, у, у тебе підіймається ціна. Тобто, якщо у тебе було, наприклад, чотири вісімдесят, і у тебе було мільйон кіловат-часов, а якщо ти використовував не мільйон п'ятсот, а два з половиною мільйона кіловат-часов, то у тебе зростає ціна на, на, на кожний кіловат.
Так.
Да. Тому, друзі, хочу вам пояснити, чому так відбувається. Сьогодні у нас дефіцит. І хочу вам нагадати, що поки ми не маємо лютого мороза мінус двадцять.
Так.
А ви розумієте, да, коли будуть такі морози, що ми будемо відчувати. Тому я вважаю, що Укренерго повинен зараз відпрацювати. Сьогодні нам потрібно було, я вважаю, за це тридцять років потрібно було все це підприємства, сьогодні, які потребляють мільйони кіловат-часов, повинно були обов'язково модернізувати. А ми цього не зробили, на жаль.
Так.
Сьогодні, щоб ви зрозуміли, мільйони кіловат викидаємо в повітря. Чому? Тому що, на жаль, ніхто не робив модернізацію, ні е, приватні підприємці, бізнесмени, ми знаємо, там, да, ні державні не вклали в цьому гроші.
Ні державні.
Тому сьогодні Укренерго не повинен розповідати нам про якісь справедливе відключення, а повинні зайнятися тим, щоб наші е, партнери дали нам гроші, і ми е, відновили і модернізували нашу енергосистему. Тому що ми з вами знаємо, якщо, наприклад, нам дадуть, і у нас будуть перетоки, і ми будемо купляти електроенергію, що ми зараз робимо в пікові часи, у нас нема можливості постачати, тому що дуже е, в поганому стані наші електролінії, розумієте? Mm-hmm. Тому е, мені не зрозуміло, чому було сказано справедливе відключення, але я вважаю, що є мери е, міст, які сьогодні здобули непоганий результат. Наприклад, це в Житомирі. Житомир забезпечений електроенергією такими невеликими е, модульними ТЕЦами. А чому це не то в Києві? Ну, це питання до нашого мера. На жаль, ми знаємо з вами, що е, сьогодні страждає дуже велика кількість людей в нашому місті, тому що е, нема світла постійно.
Так. От а, Люда Воровська пише, до мене теща не приїде. <laughs> Так що, да, і пише, що вона буде мовчати про світло.
То це добре.
А, до речі, Ірина Білоус дивиться з Дюссельдорфу. Ірино, вітаємо вас.
Дюссельдорф, вітаємо вас.
Да, а, а Іван нас теж дивиться, а, і він написав: справедлива взятка податківцям.
Іван, вітаю, друг мій. Так, так, так.
<laughs> Да, справедливо, да, ти розумієш?
І я хочу сказати, що да, я хочу сказати, друзі, що в, це, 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 ця зима дійсно буде дуже важким по прогнозам, то, що ми бачимо, тому що ворог постійно б'є, б'є по нашому енергосистемі. Сьогодні ми знаємо, що він запустив також кінжали. Я думаю, що в цьому році найгірша ситуація буде, буде це Одеська, Ніколаївська, Херсонська, Запорозька, Донецька, Луганська, Сумщина і Чернігівщина. Харків я сказав, да? Вот, так скажемо, да, Харківщина, да.
А Харківщина ще, да.
Вот це області, де буде гірше всього ситуація. Але дивіться, що вони пропонують. Вони пропонують, що якщо, наприклад, в Одесі нема світла, а давайте вимкнемо і е, этот, как його, Київ. Ну, це, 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 це ж дійсно що несправедливо. <laughs> Тобто ви там будуєте і не можете підключити Одес, Одещину, і тому що у них нема, але давайте відключимо Київ.
Так. Але хай тепер, хай справедливо вимкну.
Ну, це якийсь бред.
Ну, типу, це знаєш, із серії, що а не, а не діставайся ти нікому тоді, <laughs> знаєш, якщо ці без світла.
Нікому, да, да, так, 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 так.
Ну, знаєш, мене тут ще і от ти частково відповів на це питання, що виходить, коли ми зараз чуємо інколи таку дискусію, що а, от, а, давайте піднімемо зараз швиденько ціну на електрику, так, а, тобто виходить питання тут зараз не в ціні навіть для там населення, я зараз не кажу, що ми можемо потягнути чи ні, населення і промисловість. Проблема в тому, що ми можемо підняти і до п'ятнадцяти умовно, і до двадцяти, але як ми її поставимо?
Ні, неможливо, немає можливості.
Ну, тобто, ну, тобто, тут, тобто, тобто оця вся дискусія про підняття цін, мотивуючи, що буцімто це якось покращить ситуацію, це, це міф.
Так. Ну, дивіться, ну, справа в тому, що підняти ціни сьогодні ми говоримо про те, щоб можна було за це гроші модернізувати і відбудовувати те, що зруйновано. Але, друзі, я хочу вам пояснити, ми з вами знаємо, що всі інвестпрограми, які відбуваються в Укренерго або в інші компанії приватні, наприклад, ДТЕК, все це вложено, вклали в тариф. І все гроші, тобто, якщо людина сплачує, наприклад, там шість двадцять за кіловат, там вже є гроші, які йдуть від цих грошей на відновлення.
На відновлення.
Тому хай нам не розповідають і не розказують. Але я вважаю, що дійсно мати таку низьку тариф, низький тариф, чим в Європі, ми не можемо. Ми повинні бути в ринок. І я вважаю, що якщо, наприклад, там не ринок, наприклад, там, ну, ціни, які там в Німеччині, да, ну, хоча хоч, хоч, хоч як в Польщі, в Словакії, наприклад, там, ближе це, ну, цих, цих тарифів, так би було б справедливо.
Ну, було б справедливо ще б і зарплати, такі як в Польщі і в Словаччині, да?
Так.
І тоді б <laughs> і тоді і економічний розвиток такий самий.
Да, я з вами згоден на сто відсотків. Я вважаю, що сьогодні, я, да, я вважаю, я завжди про це кажу, я вважаю, що е, країна, е, держава, вибачаюсь, я вважаю, що держава повинна зробити гарний всім зарплатні, а не робити безкоштовну медицину, безкоштовну освіту, все повинно бути безкоштовно. Ні, повинно бути сплачуватись податки, це податки повинно бути обов'язково прозорими і витрачатись прозорово, а не повинні красти. Якщо красти не будуть, то я впевнений, що можна і підняти і зарплатню.
Люда Воровська пише, в туалет можна йти без світла з телефоном. Так.
Так, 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 так. Це дуже, дуже...
А, а Іван пише, а, так, при владі схемщики їх не вчили думати за людей. Бачиш? І він пише, Іван пише також, Костін обурювався, обурювався і в посли, посли Нідерландів.
А Іван правий.
Ну, така з'явилася інформація, що його нібито, ну, нібито готуються призначити найближчим часом.
Угу. А він уже там, да? А, да? Да, на жаль, нам, на, нас не, нам не везет с кадрами, к сожалению. Знаешь, это мы с тобой говорили, якщо дозволите, я скажу по-русски, мы недавно обсуждали с Алексеем. Вы знаете, я что Какую я увидел тенденцию, и это не касается только этой власти, которая есть сегодня. Я вижу такую тенденцию, к сожалению, очень плохую. И мы имеем очень сильного президента, потом мы имеем сильного э, э, главу офиса, и потом там по вертикали идут люди, там есть министры, министры берут своих замов, они не хотят видеть рядом с собой сильных людей, а они берут людей слабее себя. А потом те берут слабее, потом они берут себе слабее, и мы смотрим в конце уже дауны какие-то управляют. Я же шучу, но на самом деле это очень плохо. Я считаю, что обязательно в первую очередь, кому должны брать на работу, это люди-профессионалы. Тільки серйозні фахівці можуть е, управляти компаніями, не знаю, там, холдингами, е, з міністерствами.
Так.
А ми цього не бачимо. На жаль, сьогодні дуже не вистачає таких серйозних фахівців.
Олександр пише, сильні президент, сильні президенти не ставлять оленів на ключові напрямки в лапках.
Да, згоден.
Ось так. І він вже пише, безкоштовно нічого немає, є гроші платників податків. Ну, я думаю, що про електрику, якщо дуже коротко, твій прогноз, що нас очікувати?
Якщо дуже коротко, я не знаю, що таке справедливе відключення.
<laughs> Ну, ну тоді будемо...
Якщо вони нам пояснять, роз'яснять, то я буду дуже вдячний.
А може, це була просто маркетингова стратегія, знаєш, і вони...
Я думаю, що це був такий, знаєш, пафосний, пафосний, да, так.
Піар. Типа, да. Справ... Будуть тепер справедливі відключення по...
Да. Так.
А то були несправедливі.
Угу.
Ну, тобто, по суті, вони визнали, що то було несправедливі.
Да, да, да. Да, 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 да.
<laughs> Тобто, населення так і підозрювало, давай чесно скажемо.
Слухай, а,
Але тепер саме Укренерго, по суті, підтвердили, що так і було.